У Тернополі вшанували митрополита Мефодія. У краєзнавчому музеї провели круглий стіл та відкрили виставку, присвячену світлій пам'яті Блаженнішого.
Вшанування пам'яті митрополита Мефодія розпочали з круглого столу «Об'єднаємо церкву, об'єднаємо Україну». Участь у ньому взяли релігієзнавці, серед яких Олександр Саган, доктор філософських наук, професор, історики, влада та громадськість і, звичайно, духовенство різних конфесій.
Є ще ті моменти, які розділяють православні церкви з-поміж собою. Очевидно, без єдності православної церкви в Україні трудно говорити про, скажімо, вищий рівень християнського діалогу між іншими християнами України. Отже, перший крок, який очікують християни в Україні, очевидно, що це є єдність між православними церквами, яких маємо три. А далі це нам дозволить робити наступні кроки.
Усі згадували, що митрополит все життя боровся за єдину церкву. Наталія Шевчук працювала із Блаженнішим.
Владику Мефодія я знаю більше п'ятнадцяти років. На жаль, вже рік, як його з нами немає. Згадується він як людина, яка любила дисципліну, яка любила порядок. Був надзвичайно освіченою людиною і любив мистецтво, поезію, багато читав. Тому не випадково ми до Дня святих Кирила і Мефодія випустили книгу «Один народ, одна мова, одна церква».
Митрополит Мефодій – це людина, предстоятель церкви, який турбувався про об'єднання православ'я. А особисті зв'язки, вони пов'язані, звичайно, із зустріччю митрополита Мефодія із студентством, де нас і цікавили ці проблеми життя православної церкви, перспективи об'єднання православ'я. Він піклувався про це, він намагався вирішити це питання.
Представники духовенства наголошують, що смерть митрополита Мефодія – велика втрата для суспільства.
Я дуже радий, що Господь Бог мені дозволив колись зустріти його. Я впевнений в тому, що це любов, цю увагу, яку він приділяв в свій час для всіх людей, в тому числі і до мене, сьогодні обов'язково повернеться до нього той пам'яттю, той молитовною пам'яттю, яку він заслужив.
Згадує духовну підтримку блаженнішого Мефодія і влада.
Завжди згадується, коли після подій Майдану ми з ним спілкувалися, він сказав таку фразу, що сьогодні багато хто молиться за те, щоб Україна була багатою. Насправді вона вже є багатою, і саме тому нам всі заздрять. Сьогодні Україні не вистачає єдиного – це державного розуму.
Ми, як влада, як орган виконавчої влади, повинні ці його заповіти, а це, власне, один з його заповітів, робота над створенням єдиної помісної церкви, повинні підтримувати.
Надзвичайно важка ноша у нього була, оскільки церква, яку він очолював, вона була завжди переслідувана.
Добре знав митрополита народний артист України Степан Гіга. Каже, що нерідко блаженніший надихав його на творчість.
Дякуючи йому, я написав багато пісень на духовну тему, розпинання Христа.
А молюся Боже за твій день. І завжди йому показував пісні. Спочатку тексти розказував, він каже: Степан, це дуже добре.
Усі, хто прийшли згадати митрополита Мефодія, мали нагоду відвідати виставку його рис, особистих речей, документів, світлин та рукописів.
Я був висвячений блаженнішим Методієм в сан діакона і служив в Андрійському соборі шість місяців. Владика Мефодій був для мене другим батьком. Це була людина, яка робила тебе, щоб ти був людиною в той момент, коли говорив з тобою.
Майже чотирнадцять